Хімічимо щось з бараболі. Натер на терці дрібненько бараболю. Беремо два яйця, збив два яйця. Це яйце виливаємо на бараболю. Потім беремо цибулю, втер одну цибулю добру. Викидаємо цю цибулю. Беремо десь пів ложки солі. Ось беремо соль, ні, багато. Тако хвати. Потім беремо дві ложки, три ложки муки. Викидаємо муку. І це все гарно перемішуємо. І далі я покажу, що як будемо робити. Гарно перемішуємо. Бараболю, яйце, сіль і цибулю я добре перемішав і взяв таке деко, в деко застелив такий пергамент і ту всю суміш з бараболі я висипав сюди і розгладив. Тепер беру таку бумагу, так само як на низ застеляв, так само бумагу беру наверх, легенько застеляємо. Це для того, щоб зверху бараболя наша не пригоріла. Легенько. Потім воно легенько, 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 я думаю, воно потім зніметься. Оп, оп. І зараз ставимо його в духовку, але в духовку ставимо на маленький вогонь, на маленький, бо якщо на великий, згорить конкретно. Все, ставимо в духовку на маленький вогонь.